Адміністрація Трампа, так, нинішня, вже запровадила санкції проти Путіна. Сталося це 22 жовтня. Як ми пам'ятаємо, на сайті Мінфіну Сполучених Штатів Америки був перелік компаній, це дочірні компанії Роснафти та Лукойла, проти яких запроваджуються санкції. Місяць був даний на те, щоб ті, хто мають з ними якісь товарно-грошові відносини, розірвали ці контракти. Ось ці санкції мають вступити вже, вірніше, в силу 21 листопада. Цікава інформація з'являється, от, зокрема, Bloomberg про це пише, що після санкцій, які запровадили Сполучені Штати, закордонні активи свої Лукойл намагається продавати, ба більше, намагається продавати компанії, яка пов'язана із Путіним. Мова йде про нафтотрейдера Гунвор. І от зараз влада Сполучених Штатів перед тим, як погодити ці продажі зарубіжних активів Лукойла відповідній компанії, вирішили визначити зв'язки швейцарської компанії, власне, із президентом Путіним. Як гадаєте, ну, зараз дуже багато зради навколо того, що за цей місячний лаг часу не лише Лукойл, але і Роснафта буде якось намагатися, в тому числі через продаж своїх закордонних активів, обходити ці санкції. Вдасться це чи ні? І наскільки, знову ж таки, от за вашою оцінкою, серйозним ударом економічним є ці санкції, які запровадила адміністрація Трампа?
Дивіться, навіть якщо там Гунвор купить чи інше, тут питання в тому, що гроші в бюджет Росії припинять постачатися. Так, Лукойл працював і поповнював бюджет Росії, так, сплачував податки в Росії, в тому числі, підтримував бюджет. А тепер, якщо вони будуть продавати свої активи, так гроші в бюджет же Росії не будуть постачати. Нам що так, що так, да, цікава така ситуація. І питання дозволить чи дозволить. Я підозрюю, що зараз прийдуть американські компанії з пропозицією, яку не можна відмовитись, і Гунвор буде втрачати свої там можливості для того, щоб контролювати ці речі. Тому я тут нічого такого особливого не бачу, тому що, знов-таки, компанію дерибанять, тому що іншого виходу просто немає через те, що відбувається, ідуть санкції. Тому я тут нічого поганого не бачу, навіть якщо Гунвор це буде купувати. Хоча я думаю, що американські компанії там будуть працювати над цим, щоб все ж таки не було цього.
Знову ж таки, якщо говорити про економічні збитки, які будуть завдані РФ, наскільки вони суттєві, тому що від наших експертів досить часто можна почути фразу, що санкції Малюка Буданова, а саме удари по російських НПЗ, вони більш дієвіші, ніж ті санкційні пакети, які запроваджує Євросоюз і ось цей новий від американців.
Ну, я завжди говорю, що ми повинні розглядати ці санкції в якості бонусу до основної роботи.
Угу.
Нічого так не сприяє, наприклад, того, щоб були накладені справжні санкції, наприклад, блекаут на території Росії,
Угу.
наприклад, в європейській частині.
Ну, Мадяр, до речі, це обіцяв не так давно.
Да, це коли не працюють нафтопереробні заводи, не працюють компресори, які перекачують нафту, і багато чого іншого.
І
Так що <laughs> нічого тут дивно. Ну, далі продовжуйте. Далі те, що от СБУшники влупили по порту і три танкери зачепили, оце реальні санкції. Нефіг шастать. Вас попередили, що там навчання чи зона бойових дій. От і все. Думайте 20 разів взагалі, навіщо туди надсилати своїх на свої суда. Так що правильний процес.
я правильно розумію, що от ці санкції Малюка Буданова, про які ми говоримо, вони підштовхують наших західних партнерів до більш активних санкційних дій проти Росії?
Ні, вони розуміють, що виходу немає.
Угу.
Запроваджую. Якщо ви будете і далі оте, крутити оце Динамо, те, що називається, коли ви будете <laughs> розповідати про санкції, що українці все рівно запровадять санкції, все рівно без нафти залишитесь і російського газу, тому що Україна тут визначає, що де і як.
Як ви передбачаєте, наступні пакети від американської адміністрації санкційні будуть найближчим часом чи ні?
Я думаю, що буде. Я думаю, що будуть, тому що це нафта.
Угу.
Я там бачу статистику, що американські компанії чомусь почали отримувати більше прибутку від відсутності, <laughs> коли російські компанії втрачають. Ну, а чому б ні? Я думаю, що тут взагалі йдеться про те, щоб виконати, наприклад,
Ну, Росію з ринку, правильно?
да, Росію з ринку.
Я так розумію.
Будуть американські компанії. Так що тут у американців любов з інтересом. Любов з інтересом, і це дуже добре для нас, в принципі.
Але ж тут Сполученим Штатам потрібно знайти консенсус із країнами ОПЕК+ для того, щоб Росію викинути. Це означає, що потрібно нарощувати видобуток нафти, тому що, ну, поки що, ну, знову ж таки, буду посилатися там на деяких економістів, які говорять, що наразі, от станом на цей момент, досить складно чимось замінити російську нафту. Саме тому Китай, ну, там нехай державні НПЗ і відмовляються, але частково все одно будуть купувати вони російську нафту.
Та чого, Саудівська Аравія сказала, Катар, цей Кувейт сказала, що вони готові на принаймні Індію замінити спокійно. Да, і якщо ще Трамп ще вирішить питання з Венесуелою, я думаю, що питання, чим замінити російську нафту, взагалі не буде стояти.
А Китай?
І тут ОПЕК і все інше взагалі не мають ніякого значення. Ну, російської нафти просто не буде. Або от у Лукойла заберуть активи зарубіжні. Ну, те саме будуть, тільки те саме будуть видобувати ті самі компанії, тільки це будуть американські вже компанії. Ну, основні фонди ж залишились. Ну, свердловини залишились, так, обладнання залишилось, персонал залишилось, ну, вивіску поміняли.
Угу.
І тепер американці будуть все рівно це видобувати нафту. Тому я не бачу тут проблем.
До речі, про Венесуелу ви згадали матеріал, який якраз присвячений тому, що низку сценаріїв щодо повалення режиму Мадуро адміністрація Трампа вже розробила. Але от мова йде у цій статті про те, що сам Трамп досі вагається і побоюється, що операція може провалитися і перетворитися на ганебну поразку. Скажіть, будь ласка, як ви передбачаєте, в який спосіб нинішня американська адміністрація може вирішувати питання Венесуели? Ми ж знаємо, що там зараз активно в підтримку режиму Мадуро включився Китай, ну вони принаймні у Китаю просили допомогу, і у Росії. Ба більше, Росія вже починає там туди їм і ракети постачати, і значить, протиповітряну оборону, і навіть там в російській Держдумі, як це не дивно, але сказали, що і Орешник якимось чином можуть туди доправити, що...
Чудово. Чудово. Фантастично. Давайте, давайте, жарт. <laughs> Давайте. Найсмішніше, що це ніяк не вирішить питання Мадура. Ну, тому що потуга американців така, що, ну, це просто незрівнянні речі в порівнянні з Венесуелою.
Угу.
Можна якось по-іншому вирішити, наприклад, без військової операції? Можна.
А яким чином? До речі, <clears throat> писали в медіа.
Оголосити блокаду портів Венесуели.
Угу.
І все.
І які тоді процеси почнуться?
Ну, Мадуро скаже: чувак, тобі сказали, або з тобою, або без тебе нафта повинна йти туди, куди потрібно.
Угу.
Я думаю, що, скоріш за все, без тебе, тому що там сидять росіяни з китайцями. Якщо росіяни допомагають, це дуже гарна новина. Це додатковий спосіб, щоб сказати, що ну, Путін на тебе наїжджає. Да? Це додатковий спосіб, <laughs> щоб з Путіним більше не розмовляти.
Угу.
<coughs> Я тільки вітаю росіян. Ну добре, уявіть собі, хоча б один бук там зіб'є, наприклад, американський вертоліт чи літак російський.
Угу.
Ну, бук. Нехай пробують. Ми повинні тут вболівати, в даному випадку ми вболіваємо за всі команди.
Скажіть, будь ласка, знову ж таки, в медіа з'являлася така інформація, що нібито там посланці від Мадуро, знаючи, ну, такі бізнесові, да, економічні інтереси Трампа, намагалися йому там пропонувати доступ до природних копалин і все в обмін на те, щоб режим Мадуро залишився. Як ви прокоментуєте, наскільки, ну, в принципі, реалістично могла бути така пропозиція, і чи вона ще досі на столі?
А чому б ні? Ну, таке ж сказав. Трампа ж цікавить конкретика. Його цікавить конкретна нафта, щоб вона текла туди, куди потрібно.
Мгм.
Якщо Мадуро це забезпечить, то чому би ні? Але я думаю, що час Мадуро вже минув. Я думаю, що вони вже ухвалили для себе рішення, що це можна і без Мадуро зробити.
Мгм.
Ну і якщо там буде ще обов'язок, що він викине Китай та Росію, наприклад, з Венесуели, і він не піде на це, ну, значить, будуть по-іншому розмовляти. Тому я вважаю, що нехай розмовляють. Але дивіться, нас що цікавить? Нас цікавить додаткові обсяги нафти на ринку, які замінять російську нафту. До речі, вона по складу трохи схожа на російську, там теж важка нафта в Венесуелі.
Мгм.
І тому, якщо це буде вирішено з Мадуро, без Мадуро, та байдуже. Головне, щоб зайві були обсяги нафти. Тоді питання, чи залишиться Росія на ринку нафти, воно буде відпадати як дурне.
Ну, очевидно, чому Росія тоді зараз намагається включитися в цей процес і усіма можливими засобами допомогти Мадуро, щоб такий песимістичний для неї сценарій, він не реалізувався.
Ну, нехай включає. Ну так, тому що Венесуела — це плацдарм для впливу Росії та Китаю в Венесуелі. Тому що поряд з Венесуелою в комплекті йде Куба.
Мгм.
Не будемо про це забувати. Венесуела підтримує Кубу. Рубіо, наприклад, це потомок мігрантів з Куби, яких вигнав Фідель Кастро. Так що у нього там ще особисто є тому що після Венесуели наступна буде Куба.
Мгм.
Американці повертаються в доктрину Монро, що Латинська Америка і все Західна півкуля – це <coughs> їхня вотчина. І ніхто там лазити без їхнього контролю не може.
І це дуже добре. Це дуже добре для нас.
До речі, про Китай. Як ви гадаєте, що вже змінила хороша, за версією Трампа, його розмова 30 жовтня із Сі Цзіньпіном? І чи буде найближчим часом підписана торгова угода між Сполученими Штатами та Китаєм?
Ну, якась тимчасово буде, я говорив. Тимчасово буде, але це таке тимчасове перемир'я. Я вважаю, що Трамп спеціально взяв паузу, щоб вирішити питання з рідкоземельними металами, вирішити питання з Венесуелою. А далі почнеться наступне. Далі, я думаю, що він чекає, поки Європа сама почне піднімати тарифи. Тому що зараз ці обсяги товарів, які призначалися для американського ринку, кинулися в Європу.
Угу.
Європа вже стогне, тому що у них там і промислове виробництво падає і так далі. <laughs> Зараз європейці почнуть піднімати тарифи. Тоді з китайцями буде зовсім інша розмова, коли вони будуть притиснути з обох великих ринків. Так що так я вважаю.
Тема томагавків. На шпальтах видання СЕПА, до речі, пише це видання те, про що ви вже кілька разів в наших з вами ефірах говорили, що зараз у руках українців вже є зброя, яка нічим не гірша за томагавки, і журналісти в цьому матеріалі говорять про те, що за кілька років Україна розвинула вражаючу власну ракетну промисловість і стала значно менш залежною від західних партнерів. Знову ж таки, станом на день сьогоднішній, у нас 5 листопада, так, а наприкінці минулого тижня була ось ця історія з тим, що Пентагон підтримав передачу томагавки Україні, а Трамп потім сказав про те, що це питання знову ж таки на паузу. Томагавка – це більше зараз елемент зброя психологічного тиску.
Ну і психологічного, і практичного, тобто і контролю. Ну що таке тобі дають томагавки? Тобі починають говорити, куди стріляти, починають говорити, куди стріляти.
Угу. Так їх не дають, пане Тарасе, їх же не дають.
Да? Далі, я думаю, що дуже нервує американська промисловість. Якщо Україна стане базовою для ракетної, ну і політиком США, якщо українська ракетна програма стає базовою для ракетної програми Європи, а українці точно це зроблять рази в два дешевше, ніж американці, то виникне питання, навіщо тут американці і американська зброя.
Угу.
І далі політичне питання, те, що я говорив завжди, а кнопка від зброї у кого буде? А я, до речі, не бачу, щоб американці європейцям томагавки продавали. Я щось не бачив у європейських компаній. І тут виявиться, що тепер питання безпеки Європи не вирішується не в Вашингтоні, а у Києві.
Тому що ракети, ну там по ліцензії, по спільне виробництво, і це буде тепер в Києві. <laughs> Тепер з Києвом ти будеш вирішувати це питання. Да? Це підбільшує і це нервує американців, тому що от особливо коли от СБУшники перші удари почали наносити 1,5 роки тому, це ж був як якась Україна посміла проявити суб'єктність і посміла сама визначати, куди стріляти, а не ми тут будемо визначати. Ну, це працює і погано працює на позиції США в дійсності. І це підбільшує. Те, що я вам говорив, чим більше буде у нас ракет, тим більше нам будуть давати свої, щоб своє не виробляли. Але я думаю, що українці на цю туфту вже розводку не прийдуть. Після того, як у нас забрали ядерну зброю, після того, як що було ще зроблено, змушували знищувати ракети. От при Ющенка ракети «Скад», наприклад, знищені були.
Угу.
Так? Тому що американці це фінансували для того, щоб Україна не, ну, фактично роззброювало теж Україну. Тому ми це повинні розуміти, як воно в реальному житті працює.